Ем Пе Пе, механізм поділеної оплати, що це таке, зараз вам швидко поясню. Коротко. Кого це стосується? В першу чергу це стосується платників податку ВАТ. Друге, це те, що є частина, які добровільно можуть цим користатися, є частина інша, які мусять. Найпопулярніша з тих, кого ми знаємо, хто мусить, це ті, хто працюють в будівництві. І ситуація виглядає так. Якщо фірма будівельна виставляє фактуру більше, ніж на п'ятнадцять тисяч злотих, то вона мусить на цій фактурі написати ем пе пе. І що це таке, якщо вам в двох словах пояснити, це коли ми маємо перечисляти п'ятнадцять тисяч, наприклад, нетто плюс ВАТ, це значить, що нетто піде на основний рахунок в злотих, а ВАТ піде на ватовський рахунок. Для того, щоб той клієнт, кому ви перечисляєте, грубо кажучи, просто не, не потратив цей ВАТ. Так ось, якщо це будівельна фірма, то це обов'язково більше п'ятнадцяти тисяч на фактурі має зазначати ем пе пе, а той, хто перечисляє по цій фактурі, обов'язково в банку має зазначити також механізм поділеної оплати, щоб банк розділив цю платіжку на суму нетто і суму вату. І тоді той, хто отримує ВАТ на свій рахунок, цим, цими грошима він не може їх просто зняти. Він ними може заплатити в першу чергу, звичайно, це ВАТ, також може ПІТ або ЦІТ, може ЗУС заплатити. І якщо залишається, ну, така ситуація, що просто немає більше куди їх витратити, витратити, то він також, звичайно, може скласти внесок на те, щоб повернути і переслати ці гроші на звичайний рахунок, щоб їх можна було просто зняти. Ось така, друзі, коротенька інформація відносно того, що таке ем пе пе. Якщо хочете дізнаватись більше,